Буриданів віслюк – вислів, що характеризує людину, яка перебуває у крайній нерішучості та не знає, яке ухвалити рішення. Цю тему розвивав ще грецький філософ Аристотель. Пізніше французький філософ Жан Буридан розвинув цю теорію і для наочності навів приклад віслюка, який, перебуваючи на рівній відстані між двома однаковими оберемками сіна, наражається на небезпеку померти з голоду. Через свою нерішучість не може віддати перевагу одному із них. Так, простоявши на одному місці, ані на крок не сунувшись у той чи інший бік, віслюк одержав заслужену нагороду – голодну смерть. Вираз «буриданів віслюк» став крилатим та використовується для опису ситуації, коли людина не може зважитися на вибір між рівноцінними варіантами. Парадокс Буриданова Віслюка часто використовується для опису ситуації рішучості або параліч вибору в сучасному житті. Він демонструє проблему необхідності прийняття рішень, коли альтернативи однакові і немає чіткої переваги. Коли людина не може вирішити, що вибрати, і в результаті не діє взагалі.